Рік тому на цій площі яблуку не було де впасти. Студентство об'єдналося заради кращого майбутнього. Змінилась країна, але й найперше змінились самі українці. Це вважає Тарас Прокоп чи не найкращим досягненням Майдану.
Не так, і він дуже жалів через те, що він навіть на цей тиждень поїхав хлопців на сході, він там так само.
А чимало з тих, хто разом з ним стояв на Євромайдані, продовжив свою боротьбу на Сході.
Я даремно хлопців лишив, він... І коли почалася війна на сході, він одразу почав збиратися, щоб їхати туди на схід. Хлопець на другому курсі. Його, звичайно, всі відмовляли, тому що університет залишити неможливо. Але так чи інакше він на початку осені зібрався і поїхав туди.
Під свист куль працювала на Євромайдані журналіст Надія Вірна. Вона вірить, що саме за молодими та активними людьми майбутнє нашої країни. І тішиться, що частина з небайдужих до долі своєї країни вже долучилася до створення нової України.
В таких містах-мільйонниках, ну, ми бачимо більше цього руху, і ми бачимо рух молоді, в тому числі в політику, в тому числі в якісь, не знаю, якісь рухи такі громадські.
Те, що події Революції Гідності та Свободи змінили молодь, вважають і пересічні буковинці.
Бойовий дух армії нашої, там, патріотизм і, ну, взагалі, любов до України. Що, якщо того року це було, ну, так сказати, байдуже декому, а тепер вже навпаки.
Думаю, що вже не будуть терпіти. Надіюсь на те, що не будуть терпіти.
Леся Вакарюк – студентка, котра бачила події Євромайдану від початку й до його завершення. І навіть отримавши там поранення, не зневірилась.
За нашу державу, за нашу країну.
Вона вважає, що найкраща подяка Небесній Сотні – це не бути пасивними і доєднатися до тих, хто прагне докорінно змінити Україну.
Коліно. І уламки полетіли мені. Біля мене, ви знаєте, потрібно зараз вшановувати тих людей, тому що ті люди поклали своє життя за нашу державу, за нашу країну.
Всі ці активісти вірять, що українці матимуть країну з верховенством права і закону. І вірять, що ці зміни відбудуться саме завдяки новому патріотичному поколінню. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.